Як я за 2,5 тисячі гривень полетіла на Тенерифу, знайшла найкращу подругу, вивчила англійську від рівня А1 до Б1, і роботодавець написав, що хоче саме мене. Ти маєш про це знати. На той момент свого життя я робила дуже багато ризикованих, несподіваних для себе речей. З однією валізою, синтезатором я приїхала в інше, нове для себе місто, без роботи, без друзів, без нікого, просто тому, що я відчула, що я маю так зробити. Але навіть це не було для мене так грандіозно, як факт того, що я зараз віддам буквально останні гроші, не знаючи абсолютно, що я отримую, бо в мене не було раніше позитивного досвіду з такою інвестицією. Все життя мені було шкода, мене душила жаба, щоб видати на себе гроші, на свій розвиток. Я можу віддати все для всіх, щоб всім було круто, але не для себе. І буквально ситуація, про яку я зараз розповідаю, сталася точкою невозврата до мого життя, яке я живу зараз. Це був початок моєї коуч-кар'єри. Я і так тоді на навчання видала баснословні гроші, які навіть не я до кінця видала. Тому думаю, окей, якщо ви в мене інвестуєте, я спробую, окей, я відчуваю, що це може бути то. Люди, які мене оточували, вони були тільки професіоналами справи, яку я зараз вивчаю, а в багатьох галузях життя, тому вчитися від них для мене було такою розкішшю, що я почала змінюватися в своєму ставленні до себе, до грошей, до того, як я віддаю або як мені дають. І саме там я на практиці стикнулася з ідеєю, що вкладати гроші в себе – це найкраща і найбільша інвестиція, яку ви можете тільки зробити в своєму житті. І навіть якщо вам здається, що ви не можете витратити зараз на себе, це брехня, це абсолютна брехня. У вас завжди мають бути гроші на себе, тільки ви обмежуєте це. Ріст починається тоді, коли ми бачимо перед собою гору і розуміємо, війти туди буде або дуже складно, Але щоб стати сильнішим, впевненішим в собі, отримати ресурс і фундамент, нам потрібно там війти.
або дуже складно.
І знаходячись у підніжжя, в нас є тільки віра в те, що ми пройдемо і зможемо. Так само сталося зі мною тоді. Я зарезервувала місце на бізнес-вечері і купила білети. Все сталося набагато краще, ніж мені здавалось. На цьому банкеті я познайомилася з дівчиною. Ми якось так законектилися, вона мені каже: Юль, слухай, в мене скоро день народження, я так мрію поїхати на якісь острова. І я розумію, що полетіти на острова – це моя мрія, скільки я себе пам'ятаю. Вона мені каже, я шукаю подругу, бо я не хочу сама летіти. Я кажу, я в ділі. Що сталося далі, я не зрозуміла, як воно може бути можливе. Коли я поверталася додому, в мене досі не було роботи, я не знала англійську, не знала, як я маю на ці острова полетіти. Але я зробила так, що взяла всі свої думки докупи, зробила практику і розписала цілі, що мені зараз пріоритетно і важливо. Це, до речі, практика, яку я застосую в коучингових сесіях для того, щоб цілі збувалися. І на наступний ранок я прокидаюся і бачу повідомлення, написала жінка, що вона хоче на роботу мене буквально з сьогоднішнього дня. Пропозицію вона пише англійською, і в кінці вона перепитує мене, я би могла працювати на англійській мові. У мене не було жодних сумнівів, що я зараз маю погодитися на цю пропозицію. Що вам буде цікаво, як мені все-таки вдалося полетіти на Тенериф. Це був найкращий відпочинок в моєму житті. Ціль цього відео була показати вам, що обмеження тільки у вашій голові. Все в житті можливо. І тільки від вас залежить, чи можливо це саме в вашому житті. Любіть себе, я люблю вас.